Шурупчик. Маленький майстер, серія 1. Привіт, друзі! Це Шурупчик, маленький, але дуже кмітливий майстер. А ось його вірні помічники – розумна Ліпа та веселий Крутик. Разом ця команда може полагодити що завгодно. Ходімо з ними. Буде цікаво. Герої гуляли парком, аж раптом помітили щось дивне.
Ой-ой, лавка якась поламана.
А це небезпечно. Хтось може сісти й впасти.
Час ремонту, майстри до бою.
А, з таким настроєм точно впораємось.
Шурупчик одразу відкрив свій рюкзак. Там усі потрібні інструменти.
Ого, як у справжнього майстра. А це що, рулетка чи змійка?
Це рулетка, ми з неї і почнемо.
Перед ремонтом треба все оглянути і заміряти. Без цього ніяк.
Ліпа взяла рулетку та обережно виміряла зламану дошку.
Довжина 80 см, досить довга дошка.
А як ти знаєш, скільки це?
Ось поділення кожне по 1 сантиметру. Цифри підказують.
Рулетка – найкращий помічник майстра.
Крутик зупинився біля рюкзака. Там було багато інструментів, але який з них підійде?
І викрутка, і молоток, і якась липка стрічка. Що ж вибрати?
Глядачі, допоможіть Крутику. Який інструмент потрібен, щоб відкрутити болтик? Правильно, викрутка.
Дякую. Тепер знаю точно.
Поки Крутик крутив болтики, Шурупчик вирішив закріпити дошку новими цвяхами.
Цвях треба тримати прямо і дуже обережно. Так, раз, два, три.
Вау, ти так точно влучаєш. Можна я спробую?
Спробуєш, але я потримаю цвях. Безпека передусім.
Наступний крок – перевірити, чи рівно стоїть нова дошка.
Дивіться, це будівельний рівень. Усередині бульбашка, вона має бути між лінійками.
О, а як вона туди потрапила?
Це рідина. Коли лавка стоїть рівно, бульбашка посередині. Дуже зручно.
Ми ж не хочемо, щоб хтось з'їхав із лавки на землю, правда?
Ось і залишилось прикріпити ніжку лавки. Але який інструмент підійде?
Тут потрібно обрати щось, чим ми можемо міцно затягнути гайку.
А що саме? Я бачу ключ, пилочку і пензлик.
Ану, глядачі, допоможіть, що обрати для кріплення? Правильна відповідь – гайковий ключ.
Тепер точно знаю.
Мишенята працювали злагоджено, мов справжня будівельна команда.
Тримай рівно крутику. Ліпо, подай ще цвях.
Ось, тримай. А я зараз перевірю ще раз рівень.
У вас так гарно виходить.
Коли робота була завершена, друзі помітили щось дивне під лавкою.
Гей, а це що за шухляда?
Вона висувається, тут щось є.
Це стара карта, і дивіться, вона веде до великого дерева.
На карті була позначка – велике дерево на околиці парку.
Мабуть, це наш наступний крок.
Мені вже цікаво, що ми там знайдемо.
Тоді вперед.
Друзі знайшли саме те дерево, і біля нього металевий люк, частково прикритий мохом.
Ого, він виглядає дуже старим.
Може, там схованка?
Давайте подивимось, обережно відкриваймо.
Спустившись униз, друзі потрапили до справжньої підземної майстерні. Всередині було темно і трохи пилюки, але довкола – інструменти, креслення, старі механізми.
Оце так. Тут усе справді.
Це ж як музей.
Друзі, дивіться, що це там на столі.
На столі лежав старий пристрій, він виглядав дивно, з гравіюванням, шестернями і кнопкою.
Наче частина великого механізму. А що буде, якщо натиснути сюди?
Шурупчик натискає кнопку. Пристрій оживає. З нього починає світитись голограма, карта чи схема.
Вау, він щось показує.
Подивіться, це новий маршрут. Може, там ще щось заховано.
Це тільки початок, пригоди продовжуються.
Після того, як пристрій показав карту, друзі вирішили вирушити в нову подорож. Вони виходять із підземної майстерні з рішучим виглядом.
Ми знаємо, куди йти. Наступна зупинка там.
Усі інструменти зібрані. Я готовий.
Нова пригода чекає на нас. Ходімо.
А що чекає на наших маленьких майстрів далі, дізнаєтесь у наступній серії.
Шурупчик сміливий не злякавсь темряви. Друзі поруч і вже не страшні справи. Мапа веде їх крізь світ майстерні. Таємниці чекають, хай буде неймовірне. Разом ми команда мрій. Крутимо ключі, йдемо в бій. Де шестерні співають пісню, там народжується міць і віра в істину. У темряві світло, всередині план, що лишить слід, мов відбиток вітряних кран. Ліпа з усмішкою, крутик з рюкзаком. Ми починаємо шлях, хай веде за вогником. Разом ми команда мрій. Крутимо ключі, йдемо в бій. Де шестерні співають пісню, там народжується міць і віра в істину. Шурупчик не спиняється, шукає далі шлях. Це тільки початок, попереду успіх і сміх. До зустрічі в новій серії, малята. Разом ми команда мрій. Крутимо ключі, йдемо в бій. Де шестерні співають пісню, там народжується міць і віра в істину. Там народжується міць і віра в істину. Шурупчик не спиняється, шукає далі шлях. Це тільки початок, попереду успіх і сміх. До зустрічі в новій серії, малята.